Вітаю вас, любі батьки! Сьогодні у букварику ми повторили наші напередодні, які в нас були склади. Ось тут ми, а і з літерою Н. Так само я вам скину відео, побачите, як діточки читали, кому вже легше читати, хтось собі ще підказує пошепки, а хтось ще голосно каже ни, у, ну. Будь ласка, тут їх небагато, повторюйте їх постійно. Це потрібно довести до автоматизації вдома, обов'язково це читайте не один раз, а декілька разів. І далі в нас сьогодні новенька сторінка 18-19, тому що, дивіться, в нас же почалися маленькі слова і навіть невеликі отакі от речення. А діткам ще складно таке читати, особливо їм складно читати на 4 літери слова, коли вони не можуть з'єднати все ж таки ці склади і забувають ще літери. Тут ми вони забувають, а х, ну це вже новенька літера. Отож, сторіночка 18, ми сьогодні х, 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 вона сміється, х, х, х. Ми прочитали склади, ми прочитали слова, прочитали речення. Ось цей віршик ви вчите на пам'ять, домашнє завдання. І ось тут теж читаєте по черзі, я вам вже розповідала, як це робити. У зошиті вчимося рахувати, ми почали вже писати цифри. Сьогодні циферка 1. Одне промінчик ми розмалювали, показує стрілочка на першу годину, як ми пишемо цифру 1. У нас є клітиночка. І ми згадуємо, що ми шукали з дітками у фігурках серединку. Так, у нас було таке завдання, трикутничку, серединка і так далі. Ось у нас є квадратик, ось його серединка. Чому ми це робимо? Тому що квадратик – це клітиночка. З серединки ми пишемо носик от прямо сюди в куточок, і потім пишемо під нахилом ось таку спинку. Коли ми пишемо ось таку одиничку або ось таку одиничку, це неправильно. Так пишуть малявки. А ми пишемо під нахилом одиничку, тому обов'язково ми пишемо її носик, біжимо от сюди в куточок. І всі циферки, запам'ятайте, будь ласка, що всі цифри, вони ховають свою голівку ось в цей правий куточок. І трічка, і четвірочка, от всі-всі-всі-всі. Тому це обов'язково. І тоді дітки, вони більш її вже пишуть в цій половинці. І дивіться, ми не вилазимо ні в одній цифрі на ліву половинку клітинки. Ми завжди її пишемо на тільки половинку, на праву половинку клітиночки. Ну, можемо там трішечки залізти. Але ця все ж таки половинка залишається пустою. Це теж ще одне правило для написання всіх цифр. Отож, ми прописали цифру 1, ще прописали цифру 1, і подивіться, зменшили, зменшили, і ось ще прописали цифру 1. От такі в нас були одинички. У когось були кращі одинички. Ми вчимося, так? Нам головне зараз показати діткам, що бувають різні варіанти. Ми можемо написати, так, ми можемо помилитися. Нехай спробують. Тому що, бачите, тут вони вже самі писали. Нехай пробують написати неправильно, але нехай вони це пробують робити. Домашнього завдання в цьому зошиті немає. В зошиті Перша сходинка, друга сходинка, ми працювали на сторіночці 6. Сьогодні ми познайомилися, що таке таблиця, що таке рядочки, що таке стовпчики. Діткам це взагалі не зрозуміло, вони ще не розуміють, що це таке. І ми бачимо, що тут у нас рядочок, його об'єднує червоний колір, а стовпчики об'єднує те, що це іграшки, а це комашки, а це одяг, а це ягоди. Да? І ми знайшли, хто в нас знаходиться, що знаходиться в третьому стовпчику, в другому рядочку. Рядочки можуть бути, народ, рядочки можуть бути зверху, рахуватися перший рядочок зверху, або знизу, перший рядочок знизу. Тоді ми це уточнюємо. Що тут змінилося? Ми розмалювали зелений, був синій, став зелений. Що змінилося? Змінився колір. Дітки мені вже починають відповідати. Вони не просто мені кажуть зелений, синій, а вони вже кажуть, ага, змінився колір, змінилася форма. Отакі вони вже в мене молодці. І чого не вистачає, це ми зробили. Ваше домашнє завдання – сторіночка 7. Тут потрібно об'єднати предмети в групи, отак об'єднуйте і говорите, назви це мені одним словом. Ну, іграшки, так? Це одним словом тварини, це одним словом фрукти, овочі. Так, а тепер тут розформуємо. Спочатку розмальовуйте жовтий, червоний, зелений. І додайте ще сюди фіолетовий. І вже за зразком тоді ми почнемо далі робити. Дивіться, фіолетовий, після нього який жовтий. Так, фіолетовий, тут який буде жовтий, червоний. Бачите, ця палітра, вона постійно крутиться. Ну, а це ви доробите до кінця. І правило дорожнього руху ми сьогодні вивчали, хто такі пасажири, люди, які їдуть, яких перевозять у транспорт, вони не їдуть, не керують. От бачите, ми домалювали ще тут пасажирів. Тут теж домашнього завдання немає. У нас сьогодні була дуже цікава тема, це було в нас зелень. Є окремо відео, ми з дітками вивчали зелень, ми її нюхали, на дотик трогали, нюхали, шукали. Тому дуже цікаве було завдання, і з дітками можете їм вже показувати, тому що нам потрібно, щоб вони і нюхали, і торкалися. І це головне в дитинстві, так? Дорослі вже цим потім не займаються, не розвиваються. Тому обов'язково давайте, коли щось готуєте, дайте їм понюхати ці приправи, дайте їм понюхати різну зелень, тому що це дуже цікаво.